Розпаковую. Так, беру, відкриваю. Це сюди у нас є. Ну що ж, я сьогодні розповім про ще один вид реверсивної викрутки. Я так говорю, реверсивної викрутки. Наша викрутка з поворотною головкою, магнітним подовжувачем, з різними видами насадок, як П З, П H, прості звичайні, і навіть є Т, і навіть є перехідник для головок. Головки, які починаються від четвірки і до семірки, тобто ті, що зазвичай найпоширеніші в господарстві. То які ж можливості цього надзвичайно компактного інструменту? Наголошу, що кожна насадка підписана. Знову ж таки, ми одягаємо насадку в нашу викрутку. Завдяки магнітному тримачу насадка не випадає нам в роботі. За рахунок того, що це є поворотна викрутка, ми можемо працювати в будь-якому положенні, а фіксується це положення, наприклад, ось так. Легеньким поворотом цієї гаєчки. Що ще? Продемонструвати трещітку. Для того, щоб використати цю викрутку як трещітку, нам треба замінити насадку P H на перехідник для головок. Я тепер розумна, досвідчена, і я знаю, що спочатку треба одягнути перехідник в головку, а тоді це все одягається в викрутку. Знову ж таки, дивіться, ця викрутка магнітна, і це просто надзвичайна її перевага, і вона не випадає в роботі. Якщо потрібно ще щось зробити під кутом, беремо, фіксуємо і спокійно собі працюємо. Беремо, крутимо в одну сторону або в іншу сторону. Як ви бачите, ці інструменти дуже зручні в користуванні, багатофункціональні, тому приходьте і купуйте.